Друзі, всім привіт! Це компанія «Тракторний Бригадир», і сьогодні до вашої уваги представляємо вам міні-трактор ДонгФенг 244 DG. Є в наявності, доступні до замовлення, доставочка по всій Україні, безкоштовно. Поїхали, переглянемо його, подивимось, що він себе представляє. Основні характеристики закріплю в цьому відео внизу. Всім гарного перегляду. Мінітрактор ДонгФенг 244 DG. Трактор на повному приводі з можливістю відключення та підключення переднього мосту. Трактор з трьохциліндровим двигуном. Трактор з реверсом. Трактор з рівною підлогою. Так, це Донфенг. Приступимо. Почнімо, як зазвичай, з коліс. Колеса тут передні йдуть 6,5 на 16, задні 11,2 на 24. Передній диск не розбірний, задній диск йде у нас розбірного типу. Попереду передні крила не встановлюються в даному тракторці. Чому, не знаю. Таке якесь, як на мене, це дивно, чому це не зроблено. Якби, ну, могли б вже й зробити, як Донфенг, але все ж таки це Донфенг. Тут встановлено скляні отакі от захисти, щоб принаймні на ноги вам не летіла грязюка. Поїхали. Дорожній агротехнічний просвіт тут у нас іде 305 мм. Передній міст редукторного типу. Редукторний навіть, нічого типу, редукторний. Отакий от чулок тут іде. З такими от підсиленими ребрами. Як для Донфенга, все промарковано, все по-донфенгськи. Передній у нас тут гідропідсилювач керма іде однобічний, на ліву сторону виведений сам циліндр. І доволі добре він, ну, якби впорався і впорується, і справляється з задачею, поставленою для нього. Дуже легко крутиться кермо, далі я вам продемонструю. Вага даного трактора 1560 кг. Передні довантажувачі встановлені, бачимо 4 плитки по 20 кг. Встановлено акумулятор на 80 Ах варта. Хороший акумулятор, варта.
Бачок на мастило в гідропідсилювач керма, тобто окремий насос і бачок на гідропідсилювач керма є. Охолодження тут рідинне, залитий антифриз 100%. 100% антифриз є. Двигун КМ 385, який чудово себе зарекомендував. Завод-виготовник Лайдонг. Дуже добре, якби в цьому моторі все зроблено, якби він вже себе зарекомендував, ставиться на велику кількість тракторців і якби всі запчастини в разі якоїсь там поломки, не знаю, є в наявності, доступні, але не в нас, попереджаю, ми магазин просто готової техніки і якби ми реалізуємо тільки готову техніку. Але я вам кажу, що деталі до даного двигуна в разі якоїсь несправності є. Але це несправність, ну, я не знаю, це 3 роки, 4 роки. Просто, ну, якби всі ми якби маємо техніку, і техніка має таку властивість поломки. Тобто, ну, ніхто вам не може гарантувати 100% якості, окрім Донфенга. Ну, це вже, звісно, жарт. Звісно, все може бути. Все може бути, ніхто цього не відкидає. Паливна система тут іде безпосередній вприск палива, фільтр паливний, фільтр масляний. Раз, два, три. Тут все якби зроблено в стандартній КМівській обв'язці. Виведений ось у нас іде повітряний фільтр з масляною ванною, звісно. Все стандарт, як для КМ двигуна. КМ обв'язка, двигун. Ось ми бачимо всі три циліндри, три форсуночки, все як положено.
Паливний бак встановлено на 25 літрів.
Генератор, два роздільних НШ-насоси. Повторюсь, це вже на гідропідсилювач керма, це на заднє навісне. Фільтр. Всі магістралі тут проведені, якби зафіксовані дуже добре. Все якби по донфенгськи. Стартер бачимо. Бачимо, що тут встановлена така от вихлопна з відповідним захистом від опіків. Написано, тут зона високої температури. Все як треба. І тут зона високої температури. Все чітко тут. Так, далі перейдемо до капоту. Капоту я хотів сказати, забув, бачите. Ось на два таких газових упори тут встановлені. Хотілося б, звичайно, щоб він відкривався трішки вище, адже доводиться так прихилятися трохи, щоб туди потрапити. Але це таке, це найменше із бід.
Зачиняємо так от акуратно. І отакий от красунчик можете мати у себе на подвір'ї з безкоштовною доставочкою додому. Гарний метал тут. Так стукаєш по ньому і не пустота. Не пустота. Попереду така от сітка, якби повітря дуже добре потрапляє, все якби зроблено дуже добре. Донфенг, значочок такий гарненький блистить. Добре, перейдемо до задньої частини тракторця. Ззаду ми бачимо відповідний гарний вигляд. Трьохточкова система навісна, без примусового опускання, просто примусовий підйом. Отакі відповідні клешні, не зварені, але литі. Отакі от гвинти розводні. Все якби чітко, все до Донфенга, нема питань. Задній міст, отакий от чулок. Все виконано стандартно, якісно. Шестишліцевий вал відбору потужності в такому от захисті зовнішньому і в такому от колпачку, який на чотирьох болтах тримається. Тут 6 шліців, можете переконатись, <laughs> як ви можете переконатись, не знаю, але я вас запевняю в цьому, вірте на слово. Є такі от крюки для транспортування будь-якого, може, якоїсь додаткової техніки позаду, ось для причіпа, отакий от гак, регулюється по вильоту та по нахилу, відповідно. Одна пара гідровиходів тут встановлена, там іде сам розподільник. В принципі, по задній частині ось трьохточечка, третя точка, точніше, встановлена. От тут вона зафіксована, так щоб вона не грала, не тарабанила. Все дуже добре виконано. Дана моделька 24-го року випуску. Все чудово, все чудово. Вал відбору потужності на дві швидкості. 1000 та 540 обертів відповідно. Встановлена розетка для причіпу. Зашита задня частина і бачимо, що тут навіть такий ущільнювач встановлений гумовий. Все дуже якісно зроблено. Чудово, чудесно, чудернацько. Добре, поїхали. Ну, я такий хлопець простий взагалі, трішки з юморком, просто якби не можу ніяк якби обрати, чи робити контент з жартами, чи робити дійсно серйозний огляд. Такий, щоб якби хочеться так зробити, щоб якби і у вас були і якісь запитання, тобто в коментарях, Звісно, без всяких дурниць. Ну, не хочеться чути, нікому не хочеться чути в свою сторону ніяких образ або ще чогось подібного. Але от, якщо цікаві запитання, завжди залюбки відповідаємо. Також по номеру телефону, вказаному на екрані, ви можете подзвонити, як поцікавитись, так і замовити тракторець в будь-яку точку України доставляємо безкоштовно, без передплат. Вітер у нас тут такий дує, ух, поле українське просто. Там взагалі за забором я взагалі мовчу. Там наші фермери обробляють землю на таких от тракторцях. Добре, поїхали. Багато води. Отака от підніжечка йде для потрапляння на зону операторську. Отакий от гумовий килимок поклали тут. Дуже зручно, не слизько, дуже гарно нога себе почуває на ньому. Також, відповідно, зменшується вібрація на ногу завдяки йому. Сидіння. Сидіння дуже м'яке. Регулюється воно тут по виліту, вперед-назад. Ну, просто відводиться цей рычажок, це дві руки потрібно. І воно дуже легенько совається, ну, можете бачити. Самому так незручно це все знімати і показувати. Ну нічого. Так, регулюється також воно по жорсткості, рівень жорсткості, по вазі відповідним ось регулятором. В принципі, по сидінню все зрозуміло. Воно м'яке з усіх боків, зроблене у дуже гарній формі. Не можу якби зривати цю захисну плівку, нехай буде. Далі перейдемо до куди. Я хочу, не знаю, чи освітлення, чи важелі. Давайте, мабуть, освітлення пробіжимось. Запалення вже включене. Зараз я повключаю всі можливі світлові показчики. Все. Бачимо тут галогенки звичайні, тут лінзована оптика в нас іде, повертачі на капоті та є повторювачі габаритів та повертачів. Позаду також у нас ідуть тут габарити, ось габарити, ось гальма та повертачі. Відповідно, аварійка. Також задній ліхтар, отакий от він масивний доволі, гріє так аж пече. Добренько, добренько. Поїхали далі по освітленню. Вам, в принципі, все зрозуміло. Ось я потрапляю отаким чином. Можна взяти сидушку отут, можна взяти за кермо, я не знаю, кому як зручно. Ну, за цю штуку я не рекомендую братися. Як для дзеркал, ну, нормально зроблено. Беру за кермо і запригую сюди. Ось у нас тут іде керування всяким освітленням, повертачі, Сигнал. Машинка поїхала вже на завантаження. Чудово. Будемо знімати ще завантаження сьогодні. Ближнє світло, вимкнення та габарити. Аварієчка, задній ліхтар є, блок запобіжників. Бачите, бачите. Добре, по панелі приладів. Тут іде вона у нас автомобільного типу, комбінована, з відповідними показниками. Якби при перемиканні чогось вони відповідно засвічуються. Показує тут у нас рівень палива в баку, показує у нас тут тахометр, тобто кількість обертів на хвилину, показує мотогодини та показує мастила. Так, хочеться пробігтись, звісно ж, по всім важелям. А важелі тут у нас ідуть наступним чином. Я почну з педаль. Педалі тут не підвісні, звісно ж. Але от таким от чином є щеплення, є гальма, ну, з можливістю роз'єднання, тобто ви можете розділити. Тут скидається ця об'єднувальна планочка і у вас роздільні гальма виходять. Акселератор, тобто педаль газу є. Також по блокуванню є блокування диференціалу, як я мог про нього забути. Ось ця педалька виконує дану функцію. Ручний газ у нас встановлений ось під правою рукою на правому крилі. Також на крилах встановлені дві такі ручки, якби з того боку я показував, також вона є з цього боку. По рычагам. По рычагам наступним чином я хочу показати стоянкове гальмо автомобільного типу. Оп, зажали і все, гальма у вас затягнулося. Зняли. Так, по коробці. Коробка тут іде 4 ступені, 4 швидкості з додатковим реверсом. Отака от шняга, яка переключається дуже зручно. Бажано, звісно, з щепленням вимкненим. Вмикаєте щеплення і дуже зручно, дуже плавно перемикається. Так, далі. Далі по важелям. Це в нас іде під'єднання, від'єднання переднього мосту.
Продемонструю я вам його, коли заведу трактор. Це у нас іде перемикання режиму ходу, тобто повишений або понижений, або нейтральний. І відповідний важіль йде на вал відбору потужності 1000 або 540 обертів відповідно. Добре. По цій стороні розібрались. Тут у нас ще йде важіль на гідравліку. Гідравліка тут, я вже повторюся ще раз. Вибачте за мою тавтологію, люблю я повторюватись чомусь, не знаю. Примусового опускання немає. Опускання відбувається під власною вагою. Є примусовий підйом. Також режим вільного ходу, тобто плаває. Так, перейдемо до запуску. Встановлено тут у нас безпечний запуск, тобто з вижатим зчепленням тільки ви зможете завести даний тракторець. Заводиться з півоберту, просто з півоберту. Дивіться. Оп! Все. Дуже і дуже добре. Так, демонструю вам підйом та опускання. Ось підйом і опускання під власною вагою. Вперед так нахиляємо, і воно опускається донизу. Все це є. Все є. Також на крилі ось встановлений бардачок для якихось інструментів, для якоїсь сумочки, для телефону, можливо. Не знаю, ну я б не клав сюди телефон свій. Та зіп-наборчик отакий в комплекті. Бачимо, тут написано «вода злита та залитий антифриз». 100%. Я тільки що сам перевіряв. Все, якби, трактор готовий до роботи. Ну що? Ага, глушиться трактор, відповідно, спочатку перекривається подача палива, потім вимикаєте запалювання. З цим розібрались. Добре, налаштую дзеркала, щоб мені бачити, хто там ззаду. Хто там може бути, кінь якийсь чи собака якась. Добре. Вмикається передача дуже легенько. Ось перша, ось друга, ось відповідно третя, ось відповідно четверта. Чудово працює, якби до Донфенга немає ніяких питань по коробці. Ідеально. Ручний газ працює. Працює, все працює. Трактор готовий до відправки. Отак от. Проходите обкатку 50 мотогодин, замінюєте мастило.
Фільтри при бажанні і поїхали. Уже пора копати. Ой, копати. <laughs> Копати вам не треба, вам потрібно виорати город, щоб садити картоплю. Дехто вже почав, я бачив, дехто вже і виорав навіть. Добренько. По ходу вмикаю понижені, вони тут вімкнені. І вперед. Перша передача, понижені і реверс вперед. Отак. Все, трактор тронувся з місця, поїхали. А, це повишені, я вибачаюсь. От голова. А це понижене зараз буде. Оп. Отакий от повільний хід. Це надповільний хід тракторця. Отак от він собі і їде. Хороший, хороший. Отак от працює три циліндра, чотирьохтактний двигун. Так, запригну, а то ще поскакає без мене кудись. Оп. Так, вмикаю. Ага, передній привід. Передній привід. Так. Догори у нас виходить роз'єднаний, а під'єднаний донизу. Тобто up до верху, down донизу. Down. Так. Чик. Перемикається тут якось через зчеплення, я так розумію. Типу, вижимає зчеплення і він опускається. Ось у нас повний привід зараз вімкнений. Все, це є. Подивіться, я вам говорив, що продемонструю, якби, як кермо керується. Ось, я просто прикладаю, якби, воно так от йорзає і крутиться. Дуже гарний виворот даного трактора. Майже на місці розвертається.
Ось маленьке коло йому потрібно для розвороту. Якщо у вас невеличке подвір'я, там, я не знаю, ну, типу, якщо у вас десь потрібно вам заїхати в якесь місце, там, де мало простору, тобто він маневрений. Це плюс, плюс, плюс. Добре, народ, шановні українці, любі друзі, всім гарної днини. Доставочка, ще раз повторюсь, по всій Україні безкоштовна. Замовити можна по телефону або на сайті tbmac.com. Всім гарної днини, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. З вами були ми. Всім гарного дня. Ми їдемо до вас.